Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. вісімнадцять квартир повністю зруйновані та тридцять три пошкоджені через російський удар по Одесі другого березня. Про це повідомило міськраді. Нагадаю, російський безпілотник влучив у багатоповерхівку на Добровольського. Внаслідок вибуху частина будинку зруйнована, під завалами загинули дванадцять людей. З них п'ятеро дітей, ще дев'ять мешканців постраждали. Знищені або пошкоджені внаслідок російської агресії об'єкти культурної спадщини внесуть до спеціального державного реєстру. Він буде одним з інструментів визначення розмірів компенсації від Р Ф. В Одесі з початку повномасштабного вторгнення різні ступені ушкоджень зазнали близько ста пам'яток архітектури. Загалом цілями росіян в Україні стали понад дев'ятсот об'єктів історії та культури. Ще понад двадцять тисяч пам'яток культури національного та місцевого значення перебувають в окупації. Кіберфахівці ГУР зламали сервери Міноборони Росії. У результаті вдалося отримати доступ до шифрів та секретної документації військового відомства країни-агресора. Одержана інформація дозволяє встановити повну розбудову системи російського Міноборони та його ланок. Аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет та інших високопосадовців. У розпорядженні воєнної розвідки України, наприклад, опинилась службова документація заступника міністра оборони Р Ф Тімура Іванова. Він відіграв важливу роль у тому, щоб кібератака стала успішною. Ховав у бункері на Миколаївщині затримали чоловіка, який викрав восьмирічну дитину. Дівчинку шукали з вечора першого березня. На думку рідних, до викрадення міг бути причетним колишній співмешканець її бабусі. Врешті ця версія підтвердилась. У результаті пошуків дитину виявили у замаскованій схованці під землею за межами села. Там же переховувався і викрадач. Нині з дівчинкою працюють психологи. Підозрюваному загрожує до п'яти років за ґратами.
Зашел через борт. Она испугалась и закричала. Закрыл рот, сказал, будешь кричать, нас волки сожрут. Испугалась, перестала кричать. Дальше я понес ее на руках. Потом она попросилась идти сама. Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом. Она шла в носках. Выкопал нору на аэродроме, замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Бо она сильно просилась к папе.
Поліція розслідує смерть двох дітей в лікарнях в Одесі. Перший випадок стався у пологовому будинку. шістнадцятого лютого одеситка народила двійню хлопчиків, але через півгодини один з них помер під час реанімаційних заходів.
Друга трагедія сталася в обласній дитячій лікарні. двадцять третього лютого мати дев'ятирічного хлопця звернулась до сімейного лікаря в Ренійську районну лікарню, де дитині поставили діагноз гостра респіраторна вірусна інфекція та відпустили на амбулаторне лікування. Вночі двадцять сьомого лютого стан хворого різко погіршився. Його госпіталізували спочатку до районної, а потім до обласної дитячої клінічної лікарні, де вранці двадцять дев'ятого лютого він помер. Півмільйона за пошкоджений газовий лічильник. Київський суд в Одесі задовольнив позов «Одесагазу» на п'ятсот три тисячі гривень. Як йдеться у судовому рішенні, ще у двадцять першому році під час перевірки працівники «Одесагаз» знайшли подряпини на лічильнику. Прилад відправили на експертизу, яка підтвердила несанкціоноване втручання в роботу лічильника. Тому газова компанія провела перерахунок, який суд визнав законним. Рішення винесли заочно, тому у відповідача є шанс навіть не на апеляцію, а на перегляд справи, каже адвокат. Адже абонент міг банально не знати, що проти нього йде судовий процес.
Бувають ситуації, коли особа або ж не перебуває за місцем реєстрації, або ж по якихось суб'єктивних причинах не могла з'явитися на, до поштового відділення, отримати це повідомлення. І для суду належним чином повідомлення буде той факт, навіть якщо повідомлення повернулося до суду за там закінченням терміну зберігання, або якщо не було особу знайдено за адресою. І це вже дає підстави для такого от заочного розгляду справи. Але тут варто ще враховувати той факт, що заочний розгляд, він, окрім такого негативного фактору для відповідача, і вносить певний позитив, оскільки таке судове рішення можна переглянути. Законне рішення набрало законної сили, набирає законної сили в строк, встановлений в самому рішенні. Це тридцять календарних днів. тридцять календарних днів в особи є або ж на подачу заяви про перегляд заочного рішення, або на її апеляційне оскарження.
Паспорт ветерана хочуть запровадити учасники Асоціації реабілітаційного менеджменту. Цей документ буде важливим для інтеграції військових в суспільстві, пояснюють в асоціації.
Цей паспорт – це результат аналізу і огляду фахівців як в галузі реабілітації, так і в галузі психології. Тобто в тому, в тому паспорті будуть усі важливі питання, що о обмеженнях фізичних можливостей, щоб о е, потребах цієї людини, о психологічних особливостях, о пережитому досвіді, обо всьому тому, що має бути важливим для роботодавця. Для того, щоб, ну, по-перше, і ветеран мав можливість працевлаштуватися з урахуванням власних побажань, ну і для того, щоб роботодавці також мали можливість бути попередженими, бути у курсі тієї ситуації, яка відбувається зі здоров'ям та психологічними особливостями ветерана.
На Одещині затримали трьох ділків, які допомагали ухилянтам. Свої послуги вони рекламували через Тік-Ток. Втікачів ховали у вантажних відсіках фур та перевозили їх до кордону. Там ухилянтам видавали надувний човен, на якому вони мали плисти до сусідньої країни через прикордонну річку. Ще один маршрут пролягав через заздалегідь підготовлені лісові стежки. Після перетину кордону втікачів зустрічав один із організаторів схеми і за додаткову плату допомагав їм легалізуватися за межами України. У дві тисячі двадцять третьому році Росія витратила у десять разів більше, ніж Україна, на лобіювання своїх інтересів у США. Такі дані наводить аналітичний портал Open Data Bot. Український уряд, Міністерство фінансів та представництво президента в Автономній Республіці Крим офіційно витратили триста шістдесят сім тисяч доларів на просування інтересів нашої країни у Сполучених Штатах проти понад трьох мільйонів шестисот тисяч доларів з російського бюджету. До речі, у перший рік війни лише офіційно Україна заплатила лобістам понад п'ять мільйонів доларів. Ціна біткоїна перевищила шістдесят чотири тисячі доларів за одиницю. Це найвищий показник за останні два роки. Рекордний максимум цієї криптовалюти сягав шістдесяти дев'яти тисяч доларів у дві тисячі двадцять першому році. Додам, зважаючи на декларації, за перший рік повномасштабного вторгнення в Україні кількість криптовалютників серед депутатів та чиновників зросла удвічі у порівнянні з довоєнним часом. За останніми даними, найбільший власник криптовалюти у Верховній Раді – слуга народу Олег Бондаренко. У декларації за минулий рік його віртуальні активи еквівалентні ста двадцяти шести мільйонам гривень. В Одеській обласній раді лідер за криптою депутат Микита Кузькевич. У нього біткоїнів на сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.